Наталя Вознюк – жителька села Давидки Народицької громади, що на Житомирщині. У лютому 2022 року село окупували російські військові. В середині березня жінка з родиною виїхала в Овруч. Повернувшись після звільнення села, виявила, що в її будинок влучив снаряд.
Хата була розбомблена, треба було щось робити. Я приїхала і почала, в першу чергу почали все звідси виносити, тому що, самі бачите, була дуже велика тут стінку вибило, дуже багато треба було зробити. Це в цій кімнаті я зараз в основному знаходжуся, бо вона одна в мене не була пошкоджена. А ось оця кімната, де саме був приход, ось сюди влучив снаряд, і отсюди ось теж видно в цю кімнату, ось сюди, от потолок упав, ну, так воно.
Цей снаряд пошкодив і іншу кімнату. Наталя розповідає, що від удару в будинку підняло дах, через що перекосило стіни та просіла стеля в спальні та кухні. Аби отримати допомогу у відновленні будинку, жінка звернулась в Народицьку селищну раду.
Комісія приїхала, вони склали акт обстеження, зразу склали акт обстеження на поточний ремонт. От, пройшло декілька, там, не пам'ятаю, чи тижнів, чи може місяць, знову приїхала. Ну, якби комісії було дуже багато. Тоді приїхали, якби з Житомира комісія, ну, знаєте, людей приїжджають, хто вони, що вони, бо і СБУ приїжджали, тут до нас розпитували. От, і виходить, що сказали, що цей будинок якби попадає не під поточний, а під капітальний ремонт.
Восени минулого року жінка знову звернулась в селищну раду. Тоді їй привезли будматеріали, аби закласти вибиту стінку. Вікна та двері замінив благодійний фонд. Попри те, що під час дощів в будинок затікає вода, а опалювати його небезпечно, Наталя живе тут і каже, чекає допомогу, аби відремонтувати пошкодження.
Там нікого не наговарюю, нічого. Хочу просто попросити, щоб достукатися до всіх, щоб допомогли, тому що я не сама проживаю, у мене ще двоє дітей. І діти, ну, вони приїжджають, але вони додому не заходять. Вони ночують в одної баби, в другої. От я просто, якби і хата є, і хати немає.
Будинок Марії Невмержицької також потребує капітального ремонту.
Снаряд улетів сюди і прошили прямо у піч. Уже ми построїли, а це нас почали класти плитку. Тут поклали, а там ще ні, тільки почали. Бо воно в нас іде, тут топиться, а отоплюється, бо ця кімната велика. Отоплюється тут.
І це за власні кошти ми купляли самі цю плитку. Ніхто нам нічого. Одо потолок, так як я вам казала. Отак вони подивились, сказали, криша нормальна, яке ж воно нормальне. І воно, бачите, далі воно поодовувалось, воно видно і далі затикає. Двері теж були зруйновані, я вам забула сказати. Ми теж за власні кошти. Два вікна нам таку.
Родина Марії не дочекалася грошей на відновлення і почала ремонт самостійно. Каже, чекатимуть компенсацію. Марія показує уламки снарядів, які разом із чоловіком витягла з будинку.
Понімаєте, що таке снаряд у хату вийшов? Це вам не об'яснити. І що ми тут застали, це ви зараз застали, бо ми півроку, більш півроку оте все виносили тільки. Я ж вам кажу, що нас не було де зварити навіть їсти. Все оте, що воно дало, і котись впало на диван сюди, ми все його витягли, пробило повністю дирку, сюди воно. Як вона, ця хата наша вціліла, я навіть не знаю.
Вибухом снаряда пошкодило й будинок свекрухи Марії Галини Невмержицької. Він також потребує капітального ремонту. Нині жінка проживає у родичів.
Ну, це окна були всі шибки повибивані, то це у п'ятьох поміняли до окна, а шосте не хватило їх. Тут до стіну вибило. Ну, ця стіна була зовсім вибита, це він таким сяким позакидав. О, сарай згорів. У хаті там теж розкидало, і печі все порозбивало.
За словами Надії Нестерчук, спеціалістки з питань екологічної безпеки та цивільного захисту населення Народицької селищної ради, капітальний ремонт будинків, пошкоджених внаслідок російської агресії, наразі не фінансується ні з бюджету області, ні з державного бюджету.
З 15 вересня вже вступають в дію, набуває чинності закон, де зможуть уже фінансуватися капітальні ремонти. По єВідновленню можна буде подавати заявки на капітальні ремонти, це від 350 до 500 тисяч гривень. А також власники, які за свій рахунок зробили, також зможуть подавати заявки по єВідновленню. В селі Давидки було пошкоджено та знищено 48 будинків, це ті, що в нас є заяві. 15 повністю знищено приватних житлових будинків та 5 житлових будинків комунальної форми власності. Поточний ремонт за державний бюджет було зроблено 12 будинків, але це тільки криша, вікна, вхідні двері і фасад. Внутрішнє оздоблення ніхто не робив. І 3 будинки в нас по капітальному ремонту йдуть.
Олена Ваховська, Олексій Черко, Суспільне новини Житомирщина.